Чи знали ви, що зерно може саме загорітися? Коли накопичують і довго зберігають зерно з високою вологістю, то в товщі зернової маси підвищується температура. Це відбувається через фізіологічні процеси: дихання зерна, активність мікроорганізмів, погану вентиляцію, велику кількість органічних залишків у зерні. Такий процес називають самозігріванням зерна. Коли температура перевищує 40-50 градусів по Цельсію, в зерні починають руйнуватися білки й жири, а при 70 градусах воно може ніби підсмажуватись, темніти, з'являється запах гару. Якщо процес не зупинити, температура в осередку виростає до 100 градусів і вище. Тоді зернова маса може зайнятись без відкритого джерела вогню. Самозігрівання є найактивнішим у перші тижні або місяці після завантаження, якщо зерно було закладено з підвищеною вологістю. Головна група ризику – це олійні культури, бо вони містять жири, які при окисненні додатково виділяють тепло. Соняшник – рекордсмен за кількістю випадків самозаймання через вміст олії до 50% і дрібні часточки лушпиння, що легко нагріваються. Ріпак теж небезпечний, при підвищенні вологості може самозайнятися навіть у м'яку осінню погоду. Соя також. Нещодавно у Бразилії на одному з елеваторів сталося дві пожежі через самозаймання сої. Перша велика пожежа була у липні, а друга у жовтні цього року, вже в іншому силосі. Соя у металевих ємностях починала тліти, а потім займалася через недотримання умов зберігання. Тому на елеваторах сушать зерно до базисного рівня вологості, регулярно вимірюють температуру зернової маси та вентилюють її.